П'ятниця, двадцять дев'яте грудня, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. П'ятеро загиблих, два десятка постраждалих. Приліт по торговельному центру, пошкоджено пологовий і багатоквартирні будинки. На місцях прильотів тривають пошукові операції. Масована ракетна атака на Дніпро. На одному з місць удару працює наш кореспондент Марко Ручка. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Марко.
Стільки цілей на моніторі ще не бачили, так сьогодні кажуть в повітряних силах України. Масштабна атака була і на Дніпро. Позаду мене звичайний торговельний центр міста, один із найпопулярніших у Дніпрі. Сюди вранці влучила російська ракета. Зруйноване приміщення – це кінотеатр. Від нього майже нічого не лишилось. Через атаку ворога загинуло п'ять людей. Майже два десятка громадян постраждали, серед них одна дитина.
Триває аварійна рятувальна операція щодо пошуку людей, в тому числі, які зникли поки що безвісти. Основне влучання – це в торговий центр, є влучання і прильот біля пологового будинку. Завдячуючи Богу, ніхто не постраждав, до під час повітряної тривоги частина людей була евакуйована.
Працюють підрозділи Де Ес Ен Ес, розгорнуто пункт обігріву і пункт психологічної допомоги населенню. Сил та засобів на даний час хватає.
Також відомо, понівечена чимала кількість будинків, зокрема шестиповерхова будівля та приватна оселя. Влучання зафіксовано і в пологовий будинок. Весь персонал та пацієнти перебували в укритті та не постраждали, там загиблих немає. Також президент повідомив, що на Україну росіяни скерували приблизно сто десять ракет, і більшість з них була збита нашою протиповітряною обороною. Наразі це вся інформація. Більше ми розкажемо вже у наступних випусках студії.
Дякую тобі, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який працює на одному з місць ранкового прильоту у Дніпрі. Під прицілом окупантів був не лише Дніпро. Через ранкові обстріли постраждав і Новомосковськ. Є поранені та пошкоджена житлова інфраструктура, повідомив міський голова Сергій Резнік. Інформації про загиблих поки немає. На місцях прильотів працюють наші кореспонденти. Прямі включення в ефір чекайте вже в найближчих випусках. Ворог масово атакував і всю Україну, цілив по Одеській, Львівській, Запорізькій, Харківській областях та столиці. Гатив по житлових кварталах, медзакладах, торговельно-розважальних центрах та підприємствах. У повітряних силах повідомили, Росія обстрілювала усім, крім калібрів. По містах летіли кинджали, балістика, крилаті ракети та дрони камікадзе. Є загиблі та поранені серед цивільних.
Стільки червоного на наших моніторах, червоне – це ворожі цілі, ну дуже давно не було видно, коли все було фактично в повітряних цілях ворога у всіх областях, у всіх напрямках.
По Харкову окупанти нанесли двадцять два удари попередньо ракетами С триста та Х двадцять два. Зафіксували щонайменше вісім прильотів. Одна людина загинула, вісім постраждали. Під ударом була і Одеса. Пошкоджена одна з багатоповерхівок, рятувальники пожежу загасили. Обійшлося без загиблих та постраждалих. У Львові під ударом були школи, дитсадок та житлові будинки. Одна людина загинула, вісім поранені. У столиці через ракетну атаку ушпиталили сімнадцять постраждалих. Десятеро людей й досі під завалами складської будівлі. Також пошкоджено станцію метро Лук'янівська. У Запоріжжі з-під завалів приватного будинку дістали тіла двох загиблих. Наслідки ударів уточнюються.
Обстріли почалися о п'ятій ранку і продовжувалися до восьмої години ранку. На сейчас ми нарахували двадцять два обстріли, двадцять два прильоти по різним районам міста Харкова. На, на жаль, постраждали цивільна.
Ще раз і ще раз от показуємо, що витворяють ті нелюди, вороги з мирним Львовом. Тримаємося. Перемога буде за нами. На даний час постраждалі отримують всю необхідну допомогу.
Після ракетних ударів в постраждалих регіонах є відключення світла. Проблеми зафіксовані у Київській, Дніпропетровській, Одеській та Харківській областях. Через ранкову атаку росіян у Дніпрі змінили маршрут громадського транспорту. Поки тимчасово не курсуватимуть тролейбуси А й Б, а також номер дев'ятнадцять. Не вийде на рейс і сто п'ятдесят шостий автобус. Для маршрутів шлях, який пролягає поблизу місць влучання, змінили рух. Перевірити оновлення можна на сайті міськради. Також у Дніпрі скасовані всі заплановані святкові заходи. У департаменті гуманітарної політики підкреслили, дитячі свята в театрах, музеях та на арт-майданчиках відміняються через масований ракетний удар по Україні. І на цьому випуск завершено. Якщо маєте важливу інформацію, звертайтесь на номер нашої гарячої лінії, слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось.